Отримав молодіжні куртки, такі от з капюшончиком в синьому кольорі.
Voices in the middle, you're going to sing green.
Рельєфна тканина на дівчат, укорочені трошки, скрита кишені бокові, бокові, скриті кишені.
And voices that are low, you are going to sing red. Big waves, you are the act.
Тут, бачите, во всіх нових отак от іде зашитий.
You try.
Зашитий. Капюшончик можна відстібати. По розмірам це в мене S три X, це саме маленький. Ці куртки всі зі стрейчиком. Також є така моделечка. Модель також укорочена трошки, але тут збільшені розміра. Моделечка більш традиційна. Капюшон можна відстибати. L п'ять ікс. L п'ять ікс. О, яка краса! два сім іксів. два сім іксів. Куртка. Джекет зі стрейчиком. два сім іксів. Батальна. Тут вишивочка яка. Гарнюня. Великі розміра. Це те, що вам подобається. Те, що ви завжди будете купувати і вихваляти. От яка куртка. Класна, просто супер.